Вибори. Спокійно, тихо, мирно все.
А взагалі, от ви довго визначалися, за кого вам голосувати, чи от визначилися вже на дільниці?
Довго. Ні, довго визначалась, довго читала, вставляла програму.
Чи вважаєте ви, що ці вибори взагалі щось можуть змінити?
Знайомилася.
В житті міста, взагалі, от, ну, в країні?
Хотілося би, дуже. Тому йдемо на вибори, що надіємося, що все-таки будуть якісь зміни, буде краще.
Порушень. Були тільки такі трошки незрозумілості, тому що деякі люди були зареєстровані на дому, а їх чомусь вони прийшли голосувати. А так більше ніяких порушень не було.
Чи як проходять вибори, так.
Значить, вибори проходять так об'єктивно, скажу, не дуже активно, тому що на 16 годину проголосували тільки 33% всіх виборців.
Да. Угу.
Розумієте? 33% це, я вважаю, що дуже мало. Інцидентів або недоречності по ходу голосування тут все нормально, все, люди отримують бюлетені. Були претензії до комісії, чого немає агітації.
Угу. Так.
Але згідно з законодавством, в цьому році агітація заборонена. У нас є тільки два плаката, там на стіні біля вікна там в кінці, як треба голосувати.
Угу. Ага, і все.
Все. Всі ці виборчі портрети, все заборонені.
Угу.
Да. Я вимагав в комісію, а мені кажуть, ви читайте закон краще, бо <laughs> каже, там воно заборонено.
Угу. І ще представтеся, як вас звати.
Рибак Олександр Миколайович, голова дільничної комісії 487.
Угу.
Вибори почалися вчасно. О 8 годині відкрили дільницю. Все нормально, тихо, спокійно. Такого сильного ажіотажу немає, люди йдуть спокійно, голосують. Інцидентів ніяких не було. Все добре.
А скільки, не скажете, скільки відсотків виборців проголосувало?
Скільки проголосувало? Десь біля 20%.
А правопорушень ніяких поки не зафіксовано.
Правопорушень немає, нічого немає, все добре. Всі спокійні, всі <laughs> врівноважені, всі працюють. Комісія працює, спостерігачі дивляться, все добре.
Ні, дільниця відкрилася вчасно, о 8 годині, не було ніяких правопорушень, ніяких заминок. Всі працюють злагоджено, нічого надзвичайного такого.
Поступали те, що от, немає списків кандидатів, не висять плакати з їхніми іменами, з фотографіями, тобто люди не знають, за кого вони голосують в загальному.
Ну, по-перше, це ж не рішення окремої дільниці, да, це по всій державі, ніде немає такого. Раніше були агітаційні матеріали, зараз такого не видаються, то це не є плюс.
Відкрилися вчасно, 8 годин, люди приходять, обстановка спокійна, слава Богу. Ексцесів ніяких немає.
А скільки, може, знаєте, відсотків вже проголосувало з тих, що зареєстровано?
25,8% на оце зараз час 13:45, так, по новому времени.
Угу.
Такий відсоток. Ну і що? Ну так все нормально проходить.
Угу. Все є.
Комісія працює, вибори йдуть спокійно, врівноважено. Ми теж наглядаємо за рухом виборців. Все у нас нормально. Ніяких не було проблем.
І ще скажіть, як вас звати і від кого ви спостерігач?
Брила Неоніла Іванівна від партії «За конкретні справи».
Угу.
497 виборча дільниця. На виборчій дільниці є 1905 виборців. Голосування на третю годину вже проголосували більше 50%, ой, вибачаюсь, більше <laughs> 30%. Ну, порушень немає. Вибори почались вчасно, проходять спокійно. Ну, для людей є время для того, щоб ознайомитися з бюлетнями і проголосувати, і зробити свій вибір.
Угу.
Час в них є. Вони мають можливість присісти, почитати і спокійно проголосувати.
Угу. Ще скажіть, як вас звати? А чому не можна?
Ну, поки що, я думаю, не маємо просто права про це говорити.
Ну, взагалі, от зараз на даний час, чи от якісь зафіксовані.
Ні, нічого, так, нічого, все нормально, все нормально, абсолютно.
Угу.
Дільниця номер 486. В списку виборців 1948. В списку людей, які голосують на дому, 34. На 2 години проголосувало 527 чоловік.
А скільки це відсотків? Відсотків?
Це навіть 25 нема.
Угу. Тобто низька явка поки виборців.
Дуже.
Угу. Чи якісь, може, правопорушення вже були виявлені, чи поки нічого, все тихо?
Ні, поки Бог милував, немає нічого, так спокійно.
Ну, я визначався, ну не знаю, чи дадуть вони вот этот, чи ні, вот этот результат буде. Ну, будемо надіятися,
Що воно щось змінить?
щоб щось, якісь зміни були.
А самі довго визначались з кандидатом, за кого голосувати? Як визначались там? Програми читали чи як?
Ну як, читав програми, читав все то, ну, і я зустрічався з кандидатами де-то, не з одним, а з усіма.
От? Угу. Тобто ходили на зустрічі, де от.
Да, дивився вот это, як буде, як воно все то, ну, хто як тут. Ну, хто планує, це таке вот это. Ну,